Нарешті вдома. Наталія та 12-річні двійнята Яна та Ярослав Степаненки після тривалої реабілітації та протезування в США повернулися в Україну. Нагадаємо, що торік у квітні родина потрапила під ракетний обстріл на вокзалі в Краматорську. Тоді мати втратила одну кінцівку, а донька – обидві. Ярослав, на щастя, не постраждав. Декілька місяців їх лікували у Львові, а згодом на реабілітацію вони поїхали у США. Там дівчинка з мамою близько року наново вчилися ходити на протезах, а сьогодні вже стоячи на обох кінцівках відвідали лікарню та зустрілися зі своїми рятівниками.
Ми одразу казали, що ми їдемо додому, тому що нас ще хотіли лишити на рік. Ні, ми вдома. Це дуже добре.
Я дуже рада повернутися додому. Я дуже сумувала за лікарями, дуже сумувала за Україною.
За час перебування в Америці Яна навчилася не лише ходити.
Рік я вже ходжу, я вже каталась на велосипеді, на самокаті.
Такі успішні результати тішать і наших лікарів, які минулоріч робили усе для того, щоб дівчинка і мама змогли ходити.
Це зовсім не порівняти з тими моментами, коли евакуаційним поїздом їх привезли у суботу до нас з Краматорська, коли ми побачили закровавлених маму і дитину, і біля них Ярослава, який допомагав обслуговувати в подальшому маму і сестру.
Тоді тільки почалась війна, для нас було нове все. І війна нове, нові травми, тобто ми вперше з таким зустрілися. Тобто і протезування в таких масштабах, і протези такого рівня для нас це було зовсім нове. Тобто на сьогоднішній день ми це вже усвоюємо і хочемо розвивати і далі, власне, завдяки і сім'ї Степаненків, які тепер є волонтерами і допомагають нам з тим всім розвитком.
Тепер таке лікування, реабілітація та протезування доступні в Україні. І, зокрема, мама та донька продовжать своє відновлення у центрі «Незламні».
Наша команда протезистів вже відвідала неодноразові закордонні навчання і стажування і можуть такі самі, а можливо, і якісніші протези виготовляти в Україні. Одне в мене тільки побажання, щоб менше треба було тих протезів.
Поки Яна росте, їй щороку потрібно буде змінювати протези, які тепер зможуть їй зробити тут, у Львові.
На сьогоднішній день це вже треба їм розцінювати і нам, і їм вже не як хвороба, як спосіб життя.
Тобто, звісно, протези треба обслуговувати, міняти, але до цього треба звикати і нам як персоналу, і їм як пацієнтам.
Наразі Степаненки планують жити у Львові. Двійнятам вже обирають школу, до якої вони ходитимуть. А Яна своєю чергою буде допомагати іншим постраждалим дітям, адже вона стала обличчям компанії зі збору коштів на обладнання для реабілітаційного відділення Unbroken Kids, яке розбудовується, і вже згодом тут кожна українська дитина зможе отримати якісну допомогу, лікування та відновлення. Ірина Цвігун, Зиновій Чопойдало, ПравдаТУТ, Львів.
На Львівщині проведуть велопробіг на підтримку ЗСУ. Маршрут пролягатиме через 5 територіальних громад області – Миколаївську, Новороздільську, Розвадівську, Тростянецьку та Ходорівську. Передбачені різні дистанції. А на фініші усіх очікує урочиста частина, дегустація місцевої кухні та благодійний аукціон. Відбудеться велопробіг вже 2 вересня.
Стрілянина по вулиці прямо з вікна автівки. Це відео здійняло неймовірний гвалт серед львів'ян. Коли ж усі дізналися, що стрілок та його подруга – курсанти університету внутрішніх справ, то обуренню буквально не було меж. Скандальний ролик одразу ж розповсюдили у соціальних мережах. Тож в коментарях користувачі дали волю своїм емоціям. На адресу горе блогерів лунають сотні гнівних відгуків.
Сподіваюся, вже не курсанти. Таких захисників не треба нікому.
Завтра будуть вибачення, як завжди. Хайпанулися і галімо вибачилися. Класика жанру. Крім понтів, в голові порожнеча.
Такий хайп змусив курсантів пояснити свої дії. Кажуть, що лише хотіли пожартувати. І насправді на відео шумовий пістолет без магазину. А звук пострілів вони наклали згодом. Як би зараз не виправдовувалися молодики, але скандальне відео таки може зруйнувати їхню кар'єру. Зараз в університеті з'ясовують, чи дійсно ролик зняли їхні курсанти. І якщо це так, то обіцяють неабиякі наслідки для цих блогерів. Євгенія Полікарпова, ПравдаТУТ, Львів. Трагедія, від якої буквально кров холоне, вдень поблизу села Раковець водій на смерть збив дворічну дитину у візочку. Матір саме прямувала з сином через нерегульований пішохідний перехід, як раптом на усіх парах на них вилетів автомобіль «Пежо». Удар був такої сили, що бідолашну дитину відкинуло на пару десятків метрів. Шансів вижити після такого жахливого тарану у малюка просто не було. Його мама зараз у лікарні. Відомо, що сім'я мешкала у модульному містечку. 43-річному горе-водію загрожує до 8 років позбавлення волі.
Аварія, яка не вкладається у голові практично у самісінькому центрі міста, киянин на ландровері на швидкості протаранив Ауді та буквально в'їхав легковику на дах. В цей момент поруч проїжджала ще й «Шкода», якій також дісталося від столичного Шумахера. Аби вивільнити людей з машини, довелося викликати рятувальників. Не обійшлося і без постраждалих. В Ауді травмувалася 22-річна пасажирка. За свою необережність водій позашляховика може сісти за грати на 3 роки. Тікав на мопеді, а потім ще й на своїх двох. Патрульні змусили добряче попітніти п'яного мотоцикліста. Інцидент трапився пізно ввечері. Інспектори помітили двоколісний без увімкнених фар. На вимогу зупинитися водій не реагував, ба більше, почав тікати. Під час різкого маневру він впав, але не розгубився та почав бігти від служивих. Наздогнати горе мопедиста вдалося швидко. В крові у нього виявили 0,73 проміле алкоголю.
У новий навчальний рік для українських учнів свої двері відкриє Львівська британська школа. Це унікальний на Львівщині заклад освіти, де дитина може отримати всебічний розвиток, а найголовніше – напрямок на англійську освіту, яка дасть можливість для подальшого навчання у вишах за кордоном, зокрема у Великобританії, де найкраща освітня система та оточення, про яке мріє так багато молоді у всьому світі.
So the main goal of the school is to emphasize learning how to read and write in English, because learning to be able to speak in English is a lifelong skill that is going to better benefit the students, job opportunities at the international level.
Основне завдання школи – навчити дітей говорити, читати та писати англійською мовою, якою розмовляють у всьому світі. Це навик на все життя, який допоможе досягти висот та стати успішним у своїй кар'єрі на міжнародному рівні. Водночас нашим завданням є підготувати дітей до навчання за кордоном. Тому дуже важливо, щоб вони опанували міжнародну мову.
So to become successful, one must be able to speak and read and write in English.
От, зокрема, для львів'ян Оксани і Тараса, у яких є п'ятирічна донечка Вікторія, було в пріоритеті, щоб вона навчалася в англомовному середовищі. Відтак, не вагаючись, подали заявку у Львівську британську школу.
Вона нас зацікавила тим, що в першу чергу тут навчання відбувається власне англійською мовою. Ми з чоловіком двоє працюємо в сфері IT, ми відповідно знаємо англійську мову, ми б хотіли, щоб і наша дитина теж спілкувалася англійською мовою.
Насправді ми мали змогу з дружиною побачити багато варіантів приватних шкіл, оскільки ми, власне, шукали таку школу для дитини, тому маємо з чого порівняти, і це точно одна з найкращих, а в перспективі найкраща школа з того, що нам доводилось бачити. Принаймні станом на даний момент масштаби вражають, перспективи теж.
Окрім того, приємним бонусом для батьків стало те, що після успішного проходження тестування на вступ до цієї школи їхня донечка отримала грант на безкоштовне навчання.
Дуже несподівано для нас ми дізналися, що наша дитина виграла грант, виграла грантову програму і має можливість зараз навчатися безкоштовно цей перший рік.
Зазначимо, що вступний процес для дітей передбачає проходження трьох тестувань. Цьогоріч два з них відбувались в онлайн-режимі, а останній іспит безпосередньо в самій школі.
В кожному класі є дитина, яка отримує грант. Що це таке? Це безкоштовне навчання дитини протягом року. Грант покриває витрати на навчання, харчування та перебування дитини протягом цілого року у школі.
Такий грант отримав і семирічний син Олени та Юрія. Батьки розповідають, що не очікували на такий сюрприз. Проте, незважаючи на результати тестування, все одно хотіли б, щоб їхня дитина навчалася саме тут.
В першу чергу це середовище. Нам було дуже важливо, щоб він був у англомовному середовищі і з сучасним підходом до навчання. Тобто, де є всебічний розвиток. Не тільки сидіти, слухати, а є фізичні навантаження, є якісь креативні уроки. Тобто, щоб він розвивався якби загально. Нам дуже подобається, що там є сучасне укриття і, в принципі, все подобається.
Мені подобається, що вона повністю нова. Мені подобається, що тут є басейн, корти, що діти реально можуть бавитися, ну, безпосередньо в школі. Це дуже класно і воно якраз гуртує оцей соціальний навик спілкування. Ну, це, мабуть, найбільше.
Додамо, що зараз відкрито набір учнів до школи перших-четвертих класів. Наступного року планується запуск середньої школи.
Львів British School – це великий проект, і ця школа має всі сучасні обладнання, яке можна собі уявити. Тут задіяні при будівництві школи найкращі технології, щоб забезпечити комфорт і здорове перебування у цій школі. І найкраще, що ми маємо, це наші учителі, програми, чим наповнена ця школа.
Львівська британська школа надає учням повну структуровану британську програму, успішно інтегровану в українську державну освітню програму. Відтак тут вони мають змогу отримати український диплом та британську кваліфікацію.
Ми відбираємо учителів, які володіють англійською на розмовному рівні, і дитина цілий день, перебуваючи у цьому навчальному закладі, розмовляє і чує англійську мову. Отже, ми взяли все найкраще від української програми і поєднали все, що є найкраще у британській програмі.
Отож більше інформації про Львівську британську школу можна знайти на офіційній сторінці у Фейсбук, а також на сайті цього освітнього закладу.
Незабаром у Львові відбудеться ювілейний букфорум. 30-й літературний фестиваль цього року проведуть на новій локації біля Порохової вежі. В межах форуму передбачені дискусійні панелі, програми видавців, ніч поезії і музики та багато іншого. Також завітають чимало закордонних учасників. А фокусною темою є перепис майбутнього. Відбуватиметься це дійство з 4 по 8 жовтня.